Любі, всіх вітаю! Сьогодні я розкажу про аромати, яким користувалась весною. Їх буде немало, тому я коротенько розповім про всі. Перший аромат – це Viva La Juicy Petals Please. А це тестерний флакончик без кришечки, шкода, дуже гарна кришка, а в мене її немає. Такі флакони, я вважаю, повинні бути з кришками. Це парфумована вода, взагалі у неї характер такий весняно-літній. Багато квітів, переважно троянда, гарденія, магнолія, але це разом з морошкою. Дуже гарний кисло-солодкий ягідний смак у неї, також ванільна карамельна база, так як у більшості ароматів Viva La Juicy. Аромат м'який, він доволі помітний і яскравий, і от весною я ним користувалась залюбки, переважно коли було прохолодно. А другий аромат – це Tous Gold. Ось так він, просто написано Tous, але це Tous Gold. Величезний флакон, він високий, тут, здається, дев'яносто мілілітрів. Це також парфумована водичка. Обожнюю цей аромат, він яскравий, жіночний, привабливий, звучить квітково і в той же час зелено. В ньому є лист червоної смородини, це зовсім інше, ніж чорна смородина, а це свіжа терпкувата зелень, яка дуже відчутна в цьому ароматі, що додає йому своєї свіжинки. З квітів мені більше чується півонія і гарденія, також злегка пудровий, але ну, пудровість тут легка. І така м'якенька деревна база з приємним мускусом. Важко описувати аромат словами, можу тільки висловити емоції. Чудовий, милий, такий, знаєте, пахне добром, благополуччям. До речі, в обох ароматах є гарденія, і вона добре відчувається. Звичайно, Versace Yellow Diamond. Моя така новинка <laughs> в гардеробі цієї весни. Це туалетна водичка, цитрусово-квітковий аромат з фруктовими нотками, грушка, яскравий і одночасно м'який, з пудринкою. Ну і я про нього в минулих відео багато розповідала, залишу посилання для зручності. Обожнюю цей аромат, мабуть, більше за всіх кристаликів. Хоча також хочу і Bright Crystal, і Crystal Noir на зиму, також мені хочеться, але я ще подумаю. Новинка цієї весни від Oriflame Every Mist Sweetheart Rose, туалетна вода. Дуже мені сподобалась. Терпка свіжа троянда з півонією, злегка-злегка є такі шипрові нотки в ньому, відчутна пікантність рожевого перцю і солодкість лічі. Свіжий квітковий аромат з гостринкою, з кислинкою, має добрий шлейф і стійкість. Мені він дуже подобається. Я подумаю навіть, щоб задублити. Можливо, мені ці п'ятдесят мілілітрів буде мало. Хочеться, щоб був ще й в дублі.
Звичайно, яка весна без Jeanne Lanvin. Цей аромат для мене ну, просто створений для весни. Це парфумована вода, фруктово-квітковий аромат. Він солоденький, але це ягідна солодкість. Приторним я його не відчуваю, навпаки, є якась свіжинка в цих ягодах. І кислинка також на теплій м'якій базі. Дуже комфортний аромат на теплу пору року. І як приходить квітень, травень, так рука і тягнеться до нього. Дуже рекомендую спробувати, якщо ви ще не знаєте його. Гарний аромат, люблю його. А аромати, які в мене були в прохолодну пору року, один з них це Hugo Boss Woman. Hugo Woman. Це парфумована водичка, фруктово-деревний аромат, бозейнова ягодка, слива, чорний чай, теплий сандал з амброю, з кедром. На спеку він для мене трошки загучний, а коли трохи прохолодно, то в самий раз. Я його відчуваю солодким, ягідним, з деревними нотками. Він милий, жіночний, нічого такого особливого чи якогось екстравагантного. На кожен день прекрасний аромат. Але влітку я його не ношу, тому що він для мене не дуже легкий. Також солодкий аромат Britney Spears Circus Fantasy. Це також парфумована вода, і носила я його переважно, коли було прохолодно. Навіть в травні ще було холодно, і я ось такі дні його одягала. Багато малини, багато цукру, а якщо нюхати отак от з флакончику, то це для мене монпасьє, фруктові маленькі льодяники, засипані цукром. При розпиленні, звичайно, вже відчуваються квіти, не тільки цукерки, і аромат вже стає не просто солодким, а таким солодким з кислинкою. А позитивний аромат, знаєте, щоб підняти собі настрій, дуже гарний. Наступний, який носила з задоволенням, це Lanvin Modern Princess у Sensuel. Це туалетна вода, але вона доволі стійка. Яскравий грейпфрутовий старт, але відкривається ніжно, м'яко, персиком, сандалом, ваніллю і квітами півонії і жасмину. Переважно для мене це м'який такий чуттєвий аромат, можливо, я б навіть сказала тілесний. Мені він більше подобається, коли прохолодно, м'який, пудровий, дуже комфортний аромат і дуже гарний у шлейфі. Aqua Allegoria, Гранада Сальвія.
Деревний фужерний, прохолодний аромат, доволі яскравий і виразний. Це аромат про кисло-терпкий гранат з чорною смородиною, а також свіжість лимону і бергамоту. І я особисто дуже добре чую терпку зелень кипарису. Аромат унісекс, він заявлений як унісекс, але я чоловікові не даю. Щоб потім в мене не було асоціації, що це чоловічий аромат. Хоча я погоджусь, що його можуть спробувати і чоловіки. Але в моїй ситуації я хочу, щоб він був тільки для мене. Мат Масакі Мацушима, це Eau de Parfum. Раніше я в ньому відчувала більше квітів, зараз більше акватики і зелені. Чи то сприйняття змінюється, чи то аромат все-таки постояв і зізрів. Зараз я його відчуваю більше зеленим, з кислинкою, з водою. Присутня нота шкірки кавуна, принаймні я її чую, така зелена і волога. І ще багато чаю з м'ятою. Добре відчутні фужерні нотки ялівця. Це аромат свіжий і прохолодний в цілому. Не знаю, як для кого, а для мене аромат доволі стійкий, дуже добре на собі відчуваю. Аромат непростий, він цікавий, я вважаю, для теплої пори року. Буду носити влітку також. Дивно, що я його розпробувала тільки зараз, але він от зараз став, як наче звучати наповну. Є аромати, які я також носила весною, але вони з категорії новинок, тому я й про них розповім в новому відео. Але все-таки про одну з новинок я розповім а, в цьому відео, і це а, Moschino Cheap and Chic So Real. Ось такий аромат. Він дві тисячі сімнадцятого року випуску, це свіжий квітково-цитрусовий деревний аромат. Початок у нього яскравий, різкуватий, <laughs> гірко, солодко, кислий. Мені чується навіть драже вітаміну С. Оця, знаєте, кислинка вітамінки, коли аж зуби зводить. Але ця кислинка, вона ненадовго. Розкривається аромат більше квітково, тому квітковість я б поставила у головній ролі в цьому ароматі. Переважно чую жасмин і холодну магнолію, а вже потім півонію. Не така яскрава тут півонія, ну, на мій погляд. В базі заявлені амброксан, мускус, кедр і дубовий мох. От в базі я амброксану не так відчуваю, як мускус і кедр. Взагалом аромат свіжий, кисловато-терпкуватий. Аромат як вітамінка С з жасмином, з магнолією і кедрова мускусна база. Квіти я відчуваю також і в базі.
Аромат особисто мені дуже сподобався, він освіжаючий, прохолодний і при цьому він жіночний. На літо, на теплу весну дуже підходить. Не знаю, чи підійде йому слово поливашка, тому що це туалетна вода, але він доволі яскравий і дифузний. А ще ловила себе на тому, що нотка магнолії в ньому дуже схожа на нотку магнолії в Incandessence Summer Glow від Avon, який вийшов минулого літа. В ньому також дуже явна магнолія, через що він мені не підійшов. Зі сторони це класно, але на собі, ну, мені не дуже сподобалось. Цей же аромат мені більше сподобався, тому що в ньому якось ця магнолія в міру. Ношу із задоволенням, хоч це й новиночка, але я вже його багато разів вдягала на вулицю. У кого є цей аромат, напишіть, будь ласка, як він вам, що ви особисто думаєте про нього. Флакон у нього милий, гарний, з малюнками такими, як наче намальовано маркером і вітражними фарбами. Дуже класне оформлення, ну скажіть. Такий собі творчий флакончик. Взагалі прийшла до думки, аналізуючи людей, які люблять і цікавляться парфумерією. Це однозначно творчі люди, такі тонкі натури, кому цікаво пізнавати світ з усіх сторін. Такі люди ніколи не відмахуються від можливості спробувати щось новеньке, щоб світ навкруги став ще більшим. Рада, що ми з вами в одній спільноті творчих людей, розуміємо один одного, розуміємо, що у кожного свій смак, свої вподобання, завжди в пошуках чогось ідеального, хоча ідеально, знаєте, це вже те, що ми маємо змогу робити вибір. У нас є з чого обирати, і це просто насолода. Дякую, що подивились це відео. Якщо було цікаво, не забувайте, будь ласка, про лайки. А я бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і тільки приємних новин, зважаючи на те, в який час ми, українці, з вами живемо. І до нової зустрічі!